Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий обміняти території, які контролюються ЗСУ в Курській області, на окуповані українські землі. У Кремлі на таку пропозицію відповіли у традиційно хамській манері. На думку військових аналітиків, роздратування росіян пов'язано з тим, що Путін все ще намагається робити вигляд, що тримає ситуацію на Курщині під контролем. Докладніше далі. Якщо Дональду Трампу вдасться домовитись з Росією про проведення переговорів, Україна може відмовитись від зайнятих ЗСУ територій у Курській області в обмін на звільнення власних територій, заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю Guardian. При цьому президент не уточнив, про які саме окуповані Росією території йдеться, зазначивши, що всі українські землі важливі і пріоритету немає. Росіянам така ідея прийшлася не до смаку. Офіційна представниця МЗС РФ Марія Захарова заявила, що слова Зеленського спрямовані на те, щоб приховати буцімто катастрофічну для ЗСУ ситуацію в Курській області. Також вона назвала українських військових неонацистами, на яких чекає земля площею метр на два без жодного обміну. Така бурхлива реакція росіян має просте пояснення. У Кремлі все ще намагаються робити вигляд, що контролюють ситуацію на Курщині і не визнають своїх територіальних втрат. На думку аналітиків Інституту вивчення війни, цей блеф направлений саме на те, щоб уникнути обміну землями під час переговорів щодо завершення війни. Російські блогери, які повідомляють про поточну лінію фронту у Курській області, скаржаться на те, що їх хочуть звинуватити у дискредитації армії РФ. За словами так званих воєнкорів, російське військове командування переслідує їх за публікацію інформації про успішні українські атаки біля Черкаської Конопельки та Фанасеївки. Зокрема, один з блогерів стверджував, що просування ЗСУ на цьому напрямку змусило окупаційні війська відкласти плани майбутньої наступальної операції в Суджі. Експерти вказують на те, що Владімір Путін, ймовірно, має намір витіснити Сили оборони України з Курської області або принаймні із Суджі до початку мирних переговорів, щоб уникнути необхідності обмінювати окуповану українську територію на російську.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.